Завтра 2 березня, і завтрашнім днем буде керувати енергія другого аркану, це є енергія гармонії і єдності. Це дуже така м'яка енергія, заспокійлива, така дуже ніжна. Щоб зрозуміти, як вона діє, да, уявіть кімнату, в якій знаходяться люди, між якими назріває конфлікт. І ситуація настільки напружена, що, от як кажуть, що повітря можна різати ножем. І от якщо в цю кімнату прийде людина, яка народжена 2 числа і в якої ця енергія в плюсі, то вона автоматично однією своєю присутністю здатна цю всю напругу забрати. Моя єдина порада на завтра – це бути чесними і не брехати. Причому я не маю на увазі як таку брехню, а я закликаю бути чесними про свої почуття. Причому, да, сказати, що там я тебе люблю, я рада тебе бачити, там я скучила і так далі, це легко, тому що це приємно, це позитивні почуття. Я закликаю, якщо виникне якась ситуація, яка не буде вам лягати, чесно говорити про те, що вам не подобається. Екологічно. Дуже важливо це все робити екологічно. Як це зробити екологічно? Взагалі, коли ми комусь говоримо, що нам щось не подобається чи в поведінці, чи в якихось словах по відношенню до нас, дуже важливо говорити суто про свої почуття. Тобто, наприклад, якщо виникає розмова з партнером, ми не говоримо, що ти мало приділяєш мені уваги. А ми говоримо, що я була би тобі дуже вдячна, якби ми більше часу проводили разом. Тому що коли ми висловлюємося через «ти», це автоматично перетворюється на претензію. Тому закликаю завтра ділитися позитивними почуттями, говорити людям про те, що ви їх любите, що ви за ними скучили, що ви їх раді бачити, чути, обіймати людей. Обіймашки – це взагалі чудова тема. І в той же час, якщо вам щось буде не подобатись, то так само не заковтуйте, не промовчуйте, а екологічно про це говоріть.